Дав нам Бог можливість дійсно мати спілкування і сьогодні з цими людьми, але в госпіталі. Просто коротенько перед проповіддю, коли молодь співає, і дивишся люди, в яких там поранені ноги або ще. І ми співаємо, два чоловіка сидить, і на півпісні видно, один відвертається і з усіх сил намагається стримати сльози. Доспівуємо наступний стовпчик, і другий говорить: зупиніться, я більш не можу. Але ми доспівали ту пісню до кінця, і перший говорить: я взагалі ніколи не плачу. Бог стукає до сердець людей і хоче спасти їх. Другий розділ Євангелія від Луки, вже вибірково я буду читати, брат Роман на початку перечитав про народження Христа, сьогодні ми святкуємо. І думками повернемось про те, що співав тільки що хор. Віфлеєм спокійно спить. Тільки зірочка, як там блищить чи як горить. Віфлеєм спокійно спить. І другий розділ, восьмий вірш і нижче. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі нічної пори, вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі мир, в людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Віфлеєма і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. Це відбувалось біля міста Віфлеєм, в якому на той час знаходився Йосип, Марія, і народилось дитя на ім'я Ісус, Еммануїл. Віфлеєм спав, і так говорить нам священне слово, відкриває, що місця для них не знайшлось в заїзді, вони були в хліву. Як це схоже на сьогоднішній Київ? Свято Різдва, а місто спить. Свято Різдва, а до народження Ісуса Христа, в принципі, не так багато людям справи. Так, як тоді. Читаючи нижче, я задався питанням, думаю, Боже, а ангел з'являється і до пастухів говорить: я благовіщу вам радість велику, яка станеться людям усім.
Думаю, Боже, а могло так бути, щоб не в полі там до пастухів, а над тим містом Віфлеєм з'явилась сила небесна війська і хором заспівали. Щоб все місто та Віфлеєм побачило. Могло так статися? Міг би Бог зробити? Міг би. Але так чомусь не трапилось. І всі люди в тому місті, вони б могли побачити, я думаю, вони б тоді зразу задались питанням, хто ж це, де це, що це, це ж десь біля нас відбувається, а ми тут і не знали, пішли пошукаємо. Але цього чомусь не трапилось. В тому місті декілька людей, їм була відкрита ця радість. Як це схоже на сьогоднішній Київ. Місто спить, а хтось переживає радість від того, що народився Христос. Це схоже на нас, правда? Ангел говорить, я благовіщу вам радість велику. Наскільки сьогодні сумний цей світ, який оточує нас, сумні ці люди. Вони намагаються знайти задоволення в тих чи інших речах. Вони намагаються створити якісь свята для того, щоб хоч трошки, хоч декілька годин себе потішити. Але потім, я думаю, ви також помічали, заходиш в транспорт або в метро, їдеш, і які втомлені обличчя, які сумні очі. А як часто люди там сплять. До речі, ми сьогодні з молоддю знайшли гарну сцену в Києві. Ескалатор метрополітена. Там така акустика, і ми сьогодні, як ця можливість у нас була, ми як їхали в госпіталь назад, і мені особисто було дуже приємно бачити, коли на ескалаторі напротив піднімаються посміхнені обличчя, махають, хтось показує так, хтось достає телефон, і ти дивишся, як ці обличчя починають змінюватись. Ми співали про те, що народився Христос, різдвяні пісні. От. Акустика гарна, публіка теж непогана. От. І недорого коштує, до речі, оренда приміщення. Ті, хто їздили, думаю, можуть підтвердити, що це так. Радість велику, ангел говорить, я благовіщу вам радість велику. Люди в цьому світі, вони шукають радості, але не знають, де її знайти. І ми можемо їм в цьому допомогти. Ми можемо їм підказати, де та радість велика. І ангел говорить, яка буде всім людям. Не тільки по місті церкві на Кар'єрній, Щекавицька або ще десь. Радість, яка належить всім людям. І люди в цьому світі, вони її шукають, але знайти не можуть.
Бо сьогодні в Давидовому місті народився Спаситель, який є Христос Господь. І коли з'явилось, ви знаєте, як місяць чи півтора назад, я коли читав цей уривок тексту, мені в серці якось так запало. Думаю, Боже, невже сьогодні тобі треба на цю землю посилати ангелів, щоб вони заспівали для невіруючих людей про те, що народився Божий Син? А для чого ж ми тоді на цій землі? Для чого ж ми тоді на цій землі? І так просто виникло в серці бажання, Боже, поможи в ці різдвяні дні, поза межами церкви. Хай почують люди, бо ця радість належить їм. Їм належить ця радість, що народився в Давидовому місті Спаситель Христос Господь. Пастухи, і коли відійшли, пастухи встають і йдуть. І 18 вірш цього ж самого розділу говорить, і всі, хто почув те, що почули від пастухів, всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Ми так звикли, я особисто так звик, ангели заспівали, кажуть, там в яслах дитятко знайдете. Вони прийшли в перші двері, тут, тут, зайшли і все. Я думаю, вони серед тієї ночі не один двір, не один дім пройшли. І говорили, народився Христос, народився Христос, шукали. І всі, хто почув, дивувались тому. Побажання сьогодні для кожного з нас, ми підемо з цього місця. І хто почує від нас про те, що народився Христос? Хай ми йдемо, ще ці різдвяні дні, вони продовжуються. І ми свідчимо людям, які навколо нас, що народився Христос. А я знов повторююсь, чомусь Бог не підняв те воїнство небесне над всім містом, а підняв для декого. А ці дехто пішли в місто і почали іншим розповідати. Віфлеєм, якби ти знав, що через якийсь час трапиться в тобі, коли Ірод пришле вояків, і ти понесеш великі втрати. Але він тоді спокійно спав і цього не знав. А хтось ходив тієї ночі і говорив, народився Христос, народився Христос. Сьогодні місто навколо нас спить. Для них важливіше свято Святого Миколая, зустріч Нового року. А Різдво десь воно відходить, так, відходить. Але ми сьогодні можемо ходити по цьому місту, по нашим сусідам, по нашим роботам і говорити, народився Христос, народився Спаситель. Там, у його ніг, ви можете знайти справжню радість. Радість від того, що відчуття вини, воно вже не давить на ваші плечі. Радість від того, що в безвихідній ситуації можна покластись на того, хто не залишить і підтримає.
І народження Христа, ще одну думку я хочу залишити для нас. Сьогодні також декілька разів браття цитували це з псалми, який ми співаємо. Я зачитаю 10 розділ Післання до євреїв, 5 вірш і нижче. Тому-то, входячи в світ, він говорить, тобто Христос, жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував, цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб чинити твою, Боже, волю. Ось іду, вот іду, сказав он. Ми співаємо так. І я вже якось згадував на цьому місці, що ми народились, ми не підвладні були. Так трапилось, ми народились і зрозуміли все там в 3, в 4, в 5, в 10 років. Зрозумів, я живу на планеті Земля в тілі людини. В Христа трохи було інакше. Він до земного життя він вже був і є, і гряде. І в нього був цей вибір, або прийняти тіло людини і прийти на цю грішну землю, або не прийняти. Але він сказав, я йду. Я знаю, що цьому тілу доведеться перенести. Скільки болю, скільки насмішок, але я знаю, я йду. І він прийшов. Слава йому за це. Він на цій землі, і тому він народився, і тому ми є присутні тут. Тому що 2000 років назад прийшов на цю землю Спаситель, Христос Господь. Але я хочу провести паралель до нашого життя. Христос прийняв тіло людини і послужив нам. До кінця послужив. Римлян, 12 розділ, перший вірш. Знайомі для більшості з нас слова. Апостол Павло пише: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, на розумну службу вашу». Христос прийняв тіло людини і віддав його для нас. Віддав до кінця для нас. Апостол Павло закликає так само і нас. Браття, сестри, я добавлю, через милосердя Боже повіддавайте ваші тіла на жертву для служіння Господу. І ми знаємо ці слова, але практично, можливо, ми не зможемо так, як Христос, пройти повністю. Це надзвичайно, надзвичайно те, що Він зробив. Але Євангеліє від Луки, також знайомий текст для нас.
Притча про багату вечерю. 14 розділ, 16 вірш і нижче. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І післав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятись. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів і йду спробувати їх, прошу, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось, і тепер не можу піти, не можу я прибути». І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Яке це відношення до Різдва, до того, що читав я з Павло Римлянам пише? Практична річ. Хочу звернути нашу увагу, про який час доби тут іде мова? Що це було приготовлено? Вечеря. Один приготував вечерю, це не був сніданок. Це була приготовлена вечеря. Я раніше сприймав це як подібно заклик тут, як Христос, коли йшов і бачив там митника Левія, або ще каже, залиш все, іди за мною, я тебе зроблю, ну або залиш все, іди за мною. Тут іде мова про інше. Тут іде мова про інше. Він говорить, я приготував вечерю і запрошую, прийди. 2-3 години, скільки вечеря? Ну весілля скільки може йти? 4-5 годин. Вечеря. А він говорить, слухай, мені тут поле треба провірити ввечері. А мені треба волів піти випробувати. Ну якось там женився, ну ще десь можна якось там, ну ввечері після роботи з дружиною провести час. Ну, якось. Але перше я хочу зауважити, дивіться, жодна з цих причин не була настільки поважна. Господар жодну з цих причин не приймав. Добре, двоє не мали причин, ну третій, ну да, в принципі, поважна причина, ну вже ладно. Жодна з цих причин поважною не була. Друга думка. Відірватися від своїх справ. Тут не говориться, залиш все і йди за мною, а те все, тих волів, ті поля, жінку залиш і все. Ні. Говориться, слухай, відірвись на 2-3 години і потім вернешся до своїх справ. Говорить, ні, не зміг. Христос прийняв тіло людини на цій землі, послужив для нас, і тому ми є тут. І Слово Господнє закликає нас.
Служім один одному. Служім тим, які там, за межами. Можливо, не у всіх виходить так, як Павло зранку до вечора просто посвятив своє життя для Христа. Час від часу палатки там шив або як. Повністю не кожен це зможе. Але так як інколи, говорить, на 2-3 години ти потрібний. Ми дійсно сьогодні могли самі пересвідчитись. Ми заходимо в палату. Сидять ці люди поранені. Вітаємо вас з Різдвом, заспівати хочемо пісню. Давайте, співайте. Даємо той пакуночок, пару мандарин, яблуко, і один там Ігор говорить, слухайте, нам не треба, в нас є. А їм слово треба. Їм слово треба. Вони прагнуть цього, їм матеріальні речі, їм є кому принести, приносять. А вислухати, поспілкуватися нема кому. А це ми. І тому хай допоможе нам Господь. Просто я задавався цим питанням, думаю, Господи, що я можу принести на твій день народження, на твоє Різдво? Те, що одному з малих цих зробиш. Оте для мене найкращий подарунок. І ми з групою сьогодні вранці співали, на днях також я їхав в машині, співав цю пісню, і воно просто в моєму серці. Пой, пой, ангельский хор, и людям расскажи о том, что як в Вифлееме им рожден царь земли. Хай Бог сьогодні допоможе нам. Можемо співати – співаємо, можемо спілкуватись, свідчимо людям в нашому місті про те, що народився Христос Господь, Спаситель наш.